Three, two, one.
Ти втомлений приходиш додому зі школи, вмикаєш серіал, а там. Впевнена, багато хто знає цю заставку та дивився хоча б один сезон американської історії жахів. Культовий серіал «Антологія», що в часи виходу у 2011 році зламав шаблони телевізійних серіалів та й фільмів жахів своєю креативністю та жорстокістю. Що цікаво, що автори цього серіалу – це ті автори, які придумали серіал мюзикл «Хор». Оце контраст. Серіал наповнений класичними темами жахів, типу психічні розлади, фізичні деформації, надзвичайне насильство, маньяки, привиди та навіть прибульці. Але у таких неймовірних кількостях, що автори повністю знищили будь-які обмеження, які телевізійна цензура наклала на жанр жахів. Але є й слейна сторона серіалу.
Anyone present knows any reason why this man and this woman should not be joined in marriage? Speak now or forever hold your peace.
Yeah. Because she's a bitch.
Bitch, when's the last time you saw a dermatologist?
База, я б сказала, така суміш пекельної жорстокості, безумства та гламурності. Епізоди кожного сезону об'єднані темою, сюжетом і кількома персонажами, і грає акторський склад, який має тенденцію мігрувати з одного сезону в інший. Як от, наприклад, найкраще з кращих – це Сарочка Полсон та Еван Пітерс. Також іноді це Кеті Бейтс, улюблена Джесіка Ленг, Емма Робертс та навіть Леді Гага. Наприклад, у першому сезоні усі історії пов'язані з будинком вбивцею, який належить родині Хармонів. Події другого відбуваються у психлікарні Брайеркліф. Це просто лютий та кращий сезон. Потім третій – це відьомський Girl Шабаш, четвертий – Фрік-шоу, чудова репрезентація людей з особливостями. І клоун, звісно ж. П'ятий сезон – це містичний готель. Мій улюблений, до речі. Це якби серіал «Друзі» був би серіалом жахів. Найкрасивіший і такий еротичний сезон. Далі «Роанок». Щось між «Поворот не туди» та «Техаська різня бензопилою». Роль Кеті Бейтс – це вибух мізків. Вона взагалі queen горорів. Культ – це хаос та анархія. Апокаліпсис з баченням майбутнього у бункері після ядерного вибуху та неймовірний plot twist з відсилками на перший сезон. Коді Ферн у ролі Антихриста – це краще, що я колись бачила. Він затащив весь сезон. Сезон під назвою 1984, який я закинула, проте він дуже вайбовий через атмосферу 80-х та події у літньому лагері зі страшними історіями. Подвійний сеанс. Сезон, що пройшов повз мене, І він розділений на дві частини: «Червоний прилив» та «Долина смерті». 11-й сезон «Нью-Йорк». Історія про серійні вбивства проти гей-спільноти. І зараз виходить 12-й сезон, і він став хайповий через те, що у сезоні знімаються Кім Кардаш'ян, Емма Робертс та Кара Делевінь. В центрі сюжету жінка, яка впевнена, що зла нечиста сила заважає їй завагітніти. Неймовірно насичений та різноманітний серіал. Хоч у кожного сезону є свій рейтинг, серіал залишається топовим. До речі, щодо рейтингу сезонів. От нещодавно видавництво Variety повідомило свій рейтинг. Я не зовсім з ним згодна. А ви напишіть свій топ сезонів. А тепер найцікавіше. Серіал часто однією ногою перебуває у світі реальності, а іншою у побічному світі жахів. Таким чином, американська історія жахів завжди відрізняється тим, що торкалися найстрашніших та тривожних аспектів американської історії. Тож, якщо ви, як і я, цікавилися коли-небудь серійними чи містичними вбивствами в історіями, то точно помічали паралель у серіалі. Така собі альтернативна реальність у світі ТБ. І чим більше ти дізнаєшся контекст, тим більше розумієш, що саме ці хворобливі історії переслідували Америку десятиліттями, а у таких випадках, як у сезоні "Роанок", століттями. Це робить серіал набагато реальнішим і, як наслідок, набагато жахливішим. Давайте дізнаємося, що та хто саме став реальним натхненням для серіалу. Перший сезон "Дім вбивця". Сповнений привидів і жахів, сезон стає ще більш тривожним через те, що в основі його сюжету є справжні історії. Не тільки натхнення фільмами "Дитя Розмарі", "Сяйво" та "Жах Амітівіля". Одна із найвідоміших із них – це Тейт Ленгтон Евана Пітерса, який вчинив масовий розстріл, схожий на той, що був у середній школі Колумбайн. І Ерік Харріс, один із справжніх стрільців, і Тейт запитали одну зі своїх жертв, чи вірить вона в Бога, перш ніж убити її. Інші історичні події в будинку вбивств включають вбивство медсестер. Це другий епізод першого сезону, і він починається з ретроспективи у 1968 рік. Божевільний вбивця вбиває двох студентів медсестер. Реальна історія черпає натхнення у 1966 році, коли Річард Спек увірвався в гуртожиток медсестер в Чикаго та вбив 8 молодих жінок. Дев'ятий епізод прямо описує одне із найвідоміших на сьогодні вбивств у Лос-Анджелесі – вбивство чорної Жоржини. Елізабет Шорт була на той час акторкою в Голлівуді, і її знайшли убитою та жахливо понівеченою. І в реальному житті, і в серіалі тіло Шорт спочатку помилково сприймають як манекен з магазину. Другий сезон "Психлікарня". Сама лікарня Брайеркрафт – це заклад Віллоубрук для дітей з вадами інтелекту в Стейтен-Айленді, Нью-Йорк, який діяв з 1947 по 1987 рік. І за ці 40 років там проводили жахливі експерименти над дітьми. Їх катували та експериментували на них дивні хвороби.
Доктор Третсон, якого грає Захарі Квінто, довго не розкриває своє справжнє обличчя, а потім виявляється жахливим маньяком. Американська історія жахів має справу з відьмами, привидами, божевільними лідерами культів і навіть антихристом. Але цей доктор Третсон із другого сезону є найжахливішим, незважаючи на те, що він просто людина. Доктор Третсон значною мірою базується на серійному вбивці Еді Гейні, який використовував шкіру жертв для виготовлення предметів побуту та одягу, та кістки для чашок та попільничок. Такий собі human craft. Ця лампа Третсона є ідеальним прикладом того, що можна знайти серед трофеїв Гейна. Пара Кіт та Альма також мають прототипи, і це Барні та Бетті, відомі тим, що повідомили, що їх вкрали інопланетяни на один день у 61-му році. Доктор Артур Арден, створений на персонажі, якого називали Янгол смерті з Освенциму, а саме Йозеф Менгеле, який був одним із наглядовим лікарів СС у концтаборі Аушвіц.
Something had changed. He had made them sick, whatever he'd done to them. They'd be afraid to speak out. They'd be sworn to secrecy.
Він проводив жахливі досліди на людях, по більшості на близнюках. Тільки через експерименти загинуло більше 3000 людей. До речі, Лана, героїня Сари Полсон, репортерка, що хоче висвітлити події у психлікарні, проте сама стає заручницею цього притулку. У неї є реальний прототип – це Нелі Блай. У 1887 році Блай отримала таємне завдання від газети New York World розкопати та повідомити про погані умови у жіночій божевільні для бідних. І щоб зробити точний опис умов у притулку, вона прикинулася хворою і перебувала там протягом 10 днів. Тож, побувши там, вона повідомила про фізичне та психічне насильство з боку персоналу, повідомила про годування хворих продуктами харчування, які кишать паразитами, а також про перебування в притулку людей, які не мають психічних порушень. Тобто більшість із них зловмисно розміщені там членами сім'ї, як у випадку з жінкою, яка була визнана божевільною після того, як її чоловік викрив у зраді. Взагалі раджу почитати її біографію, вона дуже насичена та цікава. Є навіть художній фільм про її розслідування. Як тільки ти поглиблюєшся в ці реальні історії реальних персонажів, стає по-справжньому моторошно. Але потім починається цей іконічний момент з піснею Лана Банана, і вже якось стає веселіше.
Judy, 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 Booty, Banana, Fana, Fo, Foodie.
Fi Mo Moody.
Третій сезон – це Шабаш, який знаходиться у містечку Новий Орлеан. І це така гламурна школа для відьом. Ну, не знаю, я б відвідала. Героїня Кеті Бейтс, мадам Дельфіна Лалорі, вона відома вбивствами та катуваннями рабів. Вона була реальною людиною, яка жила у Новому Орлеані у 1800-х роках. Одного разу поліція увірвалася в будинок Лалорі, щоб порятувати її рабів під час пожежі в будинку, а виявили камеру тортур на її горищі. Так і серіальна Лалорі чинила звірство над своїми рабами. Дивовижна королева Вуду, заснована на справжній одноіменній жриці Вуду Марі Лаво. Вона народилася на початку 1800-х роках і вважається однією з основоположниць луїзіанського вуду, яка завдяки своїм контактам з елітним містом забезпечила собі безліч потрібних знайомств і покровителів в особі багатих і впливових людей. Цікава жіночка, яка зустрічається ще в щоденниках вампіра та в серіалі «Пригоди Сабріни». Аксмен, сокирник, був такий серійний вбивця у Луїзіані на початку ХХ століття, який навіть надсилав листи з потребою включати в будинках джаз. Інакше він вб'є людей. Проте з часом його так і не ідентифікували. Ясно, у кого надихався Зодіак. Четвертий сезон «Фрік-шоу». Унікальний каст різноманітних героїв, що знайшли свої прототипи. Клоун Твісті. Якщо ви шарите за серійних вбивців, то одразу впізнаєте, що це Джон Уейн Гейсі. Відомий серійний вбивця Джон Уейн Гейсі молодший багато років працював клоуном Пого на дитячих святах та мучив і вбив 33 молодих хлопців між 1972 і 1978 роками. Після того, як його зрештою впіймали, він отримав прізвисько клоун-вбивця. Прям як клоун Твісті. Кажуть, що Стівен Кінг взяв його образ для свого Пеннівайза. Сіамські близнюки, які грає Сара Полсон, це насправді Вайолет і Дейзі Хілтон, які були теж сіамськими близнючками і також виступали в шоу. Історія Вайолет і Дейзі така ж, якщо навіть не більш цікава, як і їхні вигадані двійники. Історія пронизана трагедією, оскільки з самого народження їх постійно експлуатували та знущалися. Пізніше вони працювали касирами, коли померли у 1969 році. Їх знайшли мертвими у своєму будинку. Медичні тести показали, що обидві померли від грипу. Одна померла на кілька днів раніше іншої. І найцікавіше те, що вони ніколи не хотіли розлучатися, незважаючи на те, що Щоб провести операцію, був зовсім невеличкий ризик, оскільки вони не мали спільних органів. Ідея Пепер та Солті прийшла від реального чоловіка, якого називали Шпилькоголовий. У нього був рідкісний неврологічний стан під назвою мікроцефалія, через який він мав мозок 4-річної дитини. Як і Пепер і Солті, він також брав участь у шоу і був дуже добрий та дружелюбний. Взагалі у цьому сезоні багато героїв, які були створені на реальних. Греді Стайлз із синдромом так званого кігтя Омара проходив із сім'ї циркових артистів, відомо як сім'я Омарів. Через те, що в них кінцівки були зрощені, це виглядало як кінцівки Омара. Артур Саксон народився у 1878 році і був визнаний єдиною людиною, яка підняла 371 фунт з однією рукою. Мапетіт – це Чарльз Шервуд або генерал Мизинчик. Він гастролював із цирком понад 4 десятиліття, приєднавшись до виступів Барнума лише у віці 5 років. У дорослому віці його зріст був 86 сантиметрів. І він був багатою людиною. Навіть тогочасний президент Лінкольн запросив його після його весілля у Білий дім. П'ятий сезон «Готель». Як мені сподобався цей сезон, коли я дивилася його ще у школі. А цей момент – це ж насолода. П'ятий сезон американської історії жахів, у якому знімається Леді Гага, базується на багатьох історичних легендах і справжніх вбивцях. Так, все як ми любимо. Вони навіть всі збираються на милій вечері, як от Джефрі Дамер, Ейлін Ворнос, Річард Рамірес, Джон Вен Гейсі та вбивця Зодіак. Така собі дружня вечеря. Готель Кортес, на відміну від свого реального прототипу, вважається вже й не таким лякаючим. Це готель Сесіль у Лос-Анджелесі, який відкрили у 1924 році. За задумом, це мав бути готель для міжнародних бізнесменів та соціальної еліти. Тому там було 700 кімнат у стилі витонченого мистецтва з мармуровим вестибюлем, вітражами, пальмами та розкішними сходами. Потім почалася Велика депресія, і закинутий готель став притоном для наркоманів та безхатьків. І почались страшні часи самогубств та жорстоких вбивств. Готель Сесіль також слугував тимчасовим притулком для деяких найжахливіших вбивців в американській історії, як, наприклад, Річард Рамірес. Він вбивця 13 людей, більш відомий як Нічний сталкер, що жив у номері на верхньому поверсі готелю за $14 протягом більшої частини своєї жахливої серії вбивств. Після вбивств він спокійно собі викидав цей закровавлений одяг у смітник готелю. У 1991 році там проживав австрійський серійний вбивця Джек Унтервегер. Вони там почували себе як вдома. Аж до 2013 року відбувалися там жахи. Хоча самогубство й досі, коли молоду студентку знайшли загадково вбитою. З'явилося відеоспостереження, де вона від когось біжить, і на когось кричить, тікає у ліфті.
Тому все виглядає дуже-дуже дивно. Тож історія не менш насичена, ніж у серіалі. Генрі Говард Холмс – це Джеймс Марч, якого грає Еван Пітерс. Він зазвичай називається першим серійним убивцею в Америці, який зізнався у 27 вбивствах за все своє життя. Однак дослідники вказують на те, що він скоїв понад 200 трагічних вбивств. Однією з найжахливіших частин його справи було те, що поліція виявила в його будинку люки, звукоізоляційні кімнати, газові струмені для задушення та його власний крематорій. Пізніше цей будинок жахів називали замком вбивць Холмса. І його сумнозвісна історія надихнула персонажа Джеймса Марча. Ну, знаєте, який би жорстокий не був цей Джеймс, Еван Пітерс кращий. У готелі померла покоївка міс Еверс розповідає Джону про жахливий досвід втрати свого сина під час вбивства у курнику у Вінвілі. Вона розповідає йому, що її хлопчика поцупив чоловік у машину на Хеллоуін і відвіз на птахоферму, де його вбили разом із десятками інших хлопчиків. І вбивства у курнику справді відбулися у 1920-х роках, і вони були саме такими, як міс Еверс описує їх Джону. Справді влада виявила вбивцю, який викрав кількох дітей і виконав їх у невпізнаванні розбиті останки в братську могилу. Цей епізод висвітлює забуту американську трагедію, помістивши невинну дитину співчутливого героя в жах. Персонаж графині, яку виконала неймовірна Леді Гага, черпав натхнення з реальної графині Єлизавети Батторі. Вона була угорською дворянкою в 1560-1614 роках. Легенди розповідають, що Єлизавета вбила багато молодих дівчат, щоб скупатися в їхній крові і цим зберегти свою юну красу. Коли її нарешті заарештували, на її території було виявлено кілька ув'язнених і вмираючих дівчат. І зазначається, що вона катувала та вбила понад 600 жінок за своє життя. Шостий сезон "Роанок". У той час, як інші сезони містять різні зворушливі частини або частини, які ґрунтуються на реальних людях або історіях, увесь шостий сезон заснований на реальній історії зниклої колонії Роанок. Тож історія: у 1587 році капітан Джон Уайт заснував поселення на острові Роанок у сучасній Північній Кароліні з понад 150 колоністами, а потім незабаром повернувся до Англії. 4 роки по тому, після повернення, він знайшов поселення в повних руїнах зі словами дивними, вирізаними на деревах, які натякали явно на індіанське плем'я на узбережжі. Ходили чутки про різанину, але колоністів так і не знайшли, навіть їх решток. Тож у цьому сезоні у центрі уваги молода пара, яка переїжджає у віддалений будинок у Північній Кароліні, не усвідомлюючи до тих пір, поки не стає вже пізно, що його переслідують убивчі та мстиві духи втраченої колонії Роанок. У реальному житті ж історики не мають уявлення про те, що сталося з колоністами.
Хоча передусім припускають, що їх убили або хвороба, або корінні американці. У сезоні ж навпаки, вони стали жертвами власних темних імпульсів, і врешті-решт їх було засуджено переслідувати землю, щороку забираючи життя як жертвоприношення. Дуже м'ясистий сезон, і не тільки через цю жахливу свиню, а ще й канібалів та й неймовірний plot twist. Культ. Після перемоги Трампа на президентських виборах Кай, фанатик анархізму, якого грає Еван Пітерс, бачить можливість використати страх і гнів, які вирують в країні. Він очолює культ, щоб тероризувати місто, одягнувшись у клоунів. Не вперше ми вже таке бачимо. До речі, за рік до виходу сезону була паніка щодо людей у масках-клоунах, що створюють хаос. Проте доказів так і не було знайдено. Хоча назвали це видовище як Great Clown Panic of 2016 року. Персонаж Кая Андерсона складається з об'єднання аспектів безлічі сумнозвісних культів і лідерів культів за всю історію. Наприклад, лідера культу Джима Джонса зі своїм храмом народів. Він переконав своїх 900 послідовників покінчити життя самогубства у 1978 році, випивши Кул-Лайт, отруєний ціанідом. Сам Джонс стверджував, що він є реінкарнацією Ісуса, Будди і Леніна. У Джонса були зв'язки з радянським посольством, і він планував переїзд своєї громади у СРСР. Він регулярно висловлював симпатії Радянському Союзу. Свою боротьбу за рівні права людей він називав апостольським соціалізмом. Не одразу зрозуміло, що це повний треш та страшна хвороба у людини. Одного разу до їх поселення громади приїхав конгресмен США Лео Райан. Він чув про те, що людей там тримають насильно, і тому навіть вдалося йому кількох забрати з собою. Проте, коли вони доїхали тільки до аеропорту, то він і його охорона, і навіть люди, які були погоджені піти з ним, вони були застрелені охоронцями цієї секти. І так після цього в результаті проповіді Джонс переконав більшість провести революційний акт самогубства, прийнявши отруту. І внаслідок цієї акції загинуло 918 осіб, в тому числі 276 дітей. Лена Данем, її персонажка – це Валерій Соланас, жінка-феміністка, яка намагалася вбити Енді Ворхола, оскільки переконана, що жінки повинні позбавити світ чоловіків. Соланас написала свій знаменитий маніфест «Скам» у 1967 році. Він розшифровується якось так, а не як норвежський серіал про підлітків. І це сатиричний трактат, пародія на фрейдистську теорію жіночності про біологічну і соціальну перевагу жіночої статі над чоловічою, що закликає жінок створити власну державу без сімейних осередків, армії, воєн, роботи та чоловіків, звісно, знищивши дефектним, за винятком тих, які приносять користь. І це виходить така пародія на патріархальний лад, де Замість слова "чоловік" замінити треба на "жінка". От такі моторошні історії роблять цей серіал унікальним, і плюс стиль подачі, тому що такий смузі жахів, мерзотності, жорстокості та слейної гламурності я ще ніколи не бачила. Дякую за перегляд.